Голанські висоти – це територія на північному сході від відомого місця Святої Землі Тиверіадського озера або Галілейського моря. В новозавітні часи в Галілейському морі ловили рибу перші апостоли Христа Андрій і його брат Петро. На північному березі цього озера місто Капернаум. В ньому починав проповідувати Ісус. Голанські висоти просто нависають над річкою Йордан і Тиверіадським озером, які проходять по дну тектонічного розлому Гхор Ель-Гор. Тиверіадське озеро знаходиться на 210 метрів нижче рівня Середземного моря. А декілька кілометрів на схід вже плато Голанських висот, на 1000 метрів вище рівня моря. Вважається, що в біблійні часи саме тут жив народ велетнів, мертві. Хто це були в історії, неясно, але стародавні євреї підозрювали, що це діти земних жінок і занепалих янголів. У біблійні часи район Голанських висот ставився до Башану і був заселений рефаями. Назва Голан походить від назви біблійного міста Голан в Башані. Воно ідентифікується з сучасним сирійським поселенням Сахем-ель-Голан. Під час походу ізраїльтян на чолі з Мойсеєм до обітованої землі, що відбувався згідно біблійної хронології близько 1408 року до нашої ери, євреї розгромили військо місцевого аморейського царя Башану, Ога, та забрали його землі собі. Мойсей віддав ці землі єврейському племені Манасії, старшому сину Йосипа. До приходу євреїв в Башані мешкали ханаанські племена, зокрема рефаї та амореї. Протягом наступних століть євреї неодноразово втрачали і стільки ж неодноразово повертали собі Голани. Так тривало до самих хрестових походів. Для захисту Дамаска від хрестоносців в 1229 році мусульманами була побудована фортеця Німрода або замок на Великій скелі. Середньовічна фортеця розташована у північній частині Голанських висот, на гребені заввишки близько 800 метрів над рівнем моря. У наступні 8 століть ця область спорожніла. В 1517 році Голани були захоплені турками. В кінці 19 століття Отоманська імперія, що володіла цими землями, вирішила знову заселити Голани, щоб створити тут буфер проти вторгнень євреїв з півдня. Серед тих, хто пустив тут коріння, були друзи з Лівану, черкеси, які втекли до Голан після вторгнення Росії на Кавказ, і туркмени, які емігрували з Середньої Азії.
Було одне село Нусерітов, народності з північної Сирії. 400 років Туреччина володіла Голанськими висотами. Після розпаду Османської імперії в результаті Першої світової війни Сирійський домініон імперії був розділений на дві частини. Згідно рішення Ліги націй, прийнятого в 1923 році, Ливан та Сирія, куди входили і Голани, були віднесені до французького мандату, Палестина та Йорданія – до британського. Часткову незалежність Франція надала Сирії в 1936 році. Але останній французький солдат покинув Сирію 17 квітня 1946 року вже після Другої світової війни. Після створення держави Ізраїль в 1948 році кордон між Ізраїлем та Сирією проходив по річці Йордан. Голанські висоти були в складі Сирії. Напруження на кордоні і обстріли між країнами не припинялись. Сирія не визнавала існування єврейської держави. В 1967 році, в результаті шестиденної війни, яку розпочав Ізраїль, Голани перейшли під контроль єврейської держави. Рада безпеки ООН прийняла знамениту резолюцію 242, згідно якої Ізраїль мав покинути захоплені території, але країна-агресор не виконала цю резолюцію. В 1973 році, під час війни Судного дня, Сирія зробила спробу повернути собі захоплені землі Голанських висот, але знову зазнала поразки. 31 травня 1974 року, по закінченні війни Судного дня, в районі Голанських висот, відповідно до договору про роз'єднання між Ізраїлем та Сирією, була встановлена зона сил Організації Об'єднаних Націй із нагляду за роз'єднанням. В 1981 році Ізраїль оголосив землі Голан своїми, але жодна країна світу не визнала цю територію ізраїльською. І тільки в березні 2019 року, через 52 роки після захоплення, за президента Дональда Трампа Сполучені Штати Америки визнали землі Голанських висот ізраїльськими. Чи вплинуло це на початок війни з Хамасом в 2023 році? Невідомо. Чи витримають міжнародні відносини таке вибіркове відношення до агресії? Швидше ні. Сучасні події це підтверджують.
Ось такий цей райський куточок, Голанські висоти, де швидко росте і добре плодоносить виноградна лоза, де комфортний клімат серед пустель, а лінію розмежування ніхто не розміновує вже більше 50 років. Зруйнований адміністративний центр Голан, місто Ель-Кунейтра, перетворилося в місто-привид.